Е, З виставки продали ось таке розкладне крісло Smile. Воно може бути кріслом, може бути диваном. І саме головне, в нього найменша глибина. Всього вісімдесят сантиметрів. Тобто, якщо ви шукаєте отакий розкладний варіант диванчика чи крісла, оце буде най-, найменш глибоке. Е, Дуже зручна посадка на кріселку разом з подушечкою. Так, зручно сідаєте, і вона висока, до речі, класно підходить до стола. Як бачите, на ніжках буде зручно прибирати внизу, і воно має пару фішечок. Найперше, тут іде регулювання спинки. Один, два, три. Максимально пряма. Потім з крісла можна робити шезлонг. Бачите, дістаються ніжки і робимо шезлонг. Аналогічно ви можете в положенні шезлонгу теж відрегулювати спинку так, як вам потрібно. І саме останнє, можна його повністю розкласти. Можу збоку показати. Повністю розкладається воно у спальне місце. Оскільки тут така трошечки, е, трошечки треба порозкладати, подіставати всякі ножки, щоб е, крісло розклало спальне місце. Ідеально воно буде, мабуть, як гостьове спальне місце. Для щоденного сну, якщо щодня складати, розкладати, трошки замахаєтесь. По вартості розмір вісімдесят сантиметрів з подушечкою, ціна одинадцять двісті і може бути ширше, в залежності від того, яка вам ширина потрібна. Є ще одне в наявності в кольорі капучино, поставимо на виставку, зніму, а це вже продано, поїде по делівері в Раву-Руську. Якщо цікаво, більше про е, крісло Smile на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.